Кількість настільно-рольових ігор дійсно зашкалює. Якщо ми станемо перебирати всі існуючі механіки, то контенту насправді вийде на сотні відео. Ми ж не будемо цього робити. Health point, чи скоріше пункти здоров'я, ні, скоріше хітпойнти. Взагалі, як правильно? Всім привіт! Я Дябчик, ви на каналі Перший Поверх, де люблять і говорять про настільно-рольові ігри. То що там зі здоров'ям? Поїхали розбиратись. Dungeons and Dragons, Pathfinder та низка інших подібних систем використовують дивну комп'ютерну систему хітів. Новачки і досвідчені гравці часто плутають і називають ХП health point-ами, хоча ХП – це хіт-пункти. Це власна незалежна назва, яка буквально представляє поєднання фізичної витривалості, розумової витривалості, бажання жити та загалом удачі вашого персонажа. Це не тільки про здоров'я. Коли ваш персонаж отримує ментальну шкоду, це не означає, що його починає боліти голова. Хітпункти показують його готовність продовжувати сутичку, якщо так буде продовжуватись надалі. Тому, наприклад, у перекладі листа персонажа Pathfinder від нас використовуються хіт-пункти, а не щось інакше. Істоти з вищим показником хітпунктів сильніші, міцніші і їх важче вбити, на відміну від істот, в яких хітпунктів менше. І це логічно. Часто, коли мій персонаж отримує невеликі пошкодження, хочеться це описати як «я відбиваю ці стріли своїм мечем і трохи запихуюсь через це». Хоча правила буквально кажуть про те, що в мого персонажа, в якого, припустимо, 150 хітпунктів, все-таки потрапила стріла на якихось там 8 шкоди, та до чого тут витривалість та удача тоді? Ба більше, наступного разу, коли я опишу, як моєму персонажу повезло увернутися від всіх стріл, і жрець або там лікар крикне, чи потрібна мені якась допомога, що я мушу сказати, як персонаж чи метагеймовий, як гравець, щось по типу «На мені немає фізичних ран, проте в мене вже немає половини хітів, тому потрібно заклинання лікування, щоб вилікувати що?» Особисто я ненавиджу під час гри в ці системи, коли майстер каже «в твою ногу потрапила стріла», хоча ХП кажуть інакше. Зважаючи на те, що це фентезійний світ, персонажі можуть витримати хоч 10 стріл в голову, хоч епічне приземлення зі 100 футів, бо вони герої. Гаразд, давайте пробачимо їм це. Перейдемо до другої проблемки цих хітпунктів. Незважаючи, чи в мого персонажа їх 150, чи всього одне, він почуватиметься однаково. Механічно це ніяк не впливає на дії, наступні атаки, які будуть робити мій персонаж чи тощо. Поки хітпункти мого персонажа вищі нуля, Я почуватимусь однаково. І це насправді тупо. Давайте розглянемо, як це працює в інших не а-ля ДНДшних системах. Наприклад, у Весен, коли вашому персонажу шкодять, він отримає якийсь статус-ефект, чи то фізичний, чи ментальний. Якщо ви, наприклад, налякані, вам стає важче щось пригадати, чи щось подібне. У Відьмаку, так само як в ДНД, втрата здоров'я не впливає на якісь кидки, поки ви не дійдете до нуля. Проте тут ви жертвуєте якістю свого спорядження, а також ризикуєте отримати випадкові травми під час сутички, які вже будуть впливати на ваші характеристики. В Into the Odd, Cairn, Mausritter та подібних з цього сімейства у вашого персонажа все-таки є ХП, яке відповідає за своєрідну витривалість. Як тільки вона закінчується, кожна наступна атака вже буде шкодити вашій характеристиці сили. Також ці атаки будуть вимагати успішного кидка цієї характеристики, щоб ви могли продовжувати бій. У Морка Борка ХП це буквально твоє ХП. Коли воно падає до нуля, ти, можливо, помер. Коли воно падає точно нижче нуля, ти точно помер. Тут немає сенсу послаблювати характеристики, тут помруть всі. Ідемо далі. Розглянемо більш нетиповий варіант. У Сьомому морі, наприклад, є різні позначки на шкалі вашого здоров'я. Коли ви до них доходите, ви можете отримувати бонуси, лиходій вашої історії може отримувати бонуси, але все-таки остання позначка для вас буде недієздатністю. В умовному ДНД це можна реалізувати як механіку значного пошкодження. Коли істота кровить, тобто втрачає половину ХП, тоді вона отримує перешкоду на кидки атаки, або рятівні кидки, чи тощо. Можливо, вона також отримує якусь травму, або тимчасові якісь штрафи, як то зменшення швидкості переміщення, або, наприклад, неможливість користуватись однією зі своїх рук, або навіть втрата цілої якоїсь здібності. Таким чином, гравцям можна показати наслідки їх успішних дій, які будуть відображатись на противнику, а також відчути ці наслідки на собі, а не тільки бити істоту палками і ногами, поки її ХП опуститься до нуля. Можливо, коли хітпункти боса опустяться менше половини, в нього появляться нові здібності або зникнуть попередні. Він може стати сильнішим, може стати слабшим. Вирішувати насправді вам, це залежить від того, як ви любите грати і як сильно ви любите своїх гравців. Можливостей, як це можна реалізувати, багато, і ми побачили це вже на прикладі інших систем. Але якщо це вас ніяк не тригерить та за вашим столом це окей, ви не женетесь за грою такого типу, та вас все влаштовує, то добре, грайте свою гру. Інколи в більш олдскульних та кранчових іграх, та загалом за столами, де люблять циферки, це може навпаки піти на користь. Тому тут я просто порозказував свої думки стосовно ХП. Система Крок, над якою я зараз працюю, використовує механіку, де атаки безпосередньо шкодять вашим характеристикам. Відповідно, виконувати кидки характеристик буде важче, бо вони будуть зменшені від атак, або вони можуть бути взагалі знищеними, і коли знищаться всі ваші характеристики, то тоді по вашого персонажа прийде смерть. Що думаєте стосовно цього? Які взагалі системи ХП використовуєте ви і чи використовуєте взагалі? Буду радий почитати ваші коментарі. Не забувайте про лайк, підписку, ви все знаєте.
Кажуть, що вона, до речі, дає натхнення. І всім до зустрічі на міжігрових планах.